Шквал розводів, які несеться українським шоу-бізнесом за останні 5 років, лякає. Я про них пісню написав.
<laughs> Колегам присвячується.
<laughs>
<laughs>
Ми наче згоріли з тобою між зірками. Я чітко розумію, що я розказав історію людей, які втратили свої кохання. Секс, без цього в сім'ї.
Мгм.
Що тоді робити? Дуже погано, коли люди мріють, але нічого не роблять для того, щоб їх мрії втілювалися в життя. Придумав, бери і роби.
Привіт, друзі! Що це шоу «Мрій та Дій» на URC Radio. З вами я, Лукініч, і я радий вітати вас в нашій студії. Це простір для відвертих розмов про силу, слабкість і шлях до себе. Сьогодні у нас артист, який в українському шоу-бізнесі завжди асоціюється з енергією, рухом та драйвом. Але його новий трек «Вище неба» – це нова та інша історія. Це історія про любов, яку не вдалося зберегти, про біль, який перетворюється на усвідомлення, і про внутрішню зрілість чоловіка, який уже не доводить, а відчуває. Його творчість пройшла еволюцію від телевізійної яскравості до глибоких сенсів і філософії. Сьогодні ми поговоримо про те, як змінюється чоловік, коли за спиною вже досвід, коли в світі навколо війна, а всередині пошук нових орієнтирів. Зустрічайте з нами сьогодні Андрій Кіше з прем'єрою пісні «Вище неба».
Я вас всіх вітаю. Вас вітаю з новою студією. Вона вже у вас давненько існує, але ми давненько не спілкувалися. Дякую, що маємо такий ось можливість таку поспілкуватися. Ось, вітаю.
Тобі, в першу чергу, дякуємо за творчість і за прем'єру, з якою ти сьогодні до нас прийшов. Будемо в кінці етеру слухати дружно всім Чикаго і Америкою та й Україною. От, а поки що маю для тебе декілька запитань. Ти готовий?
Да?
Почнемо з невеликого бліц-опитування.
Так.
От, відповідаєш коротко, так або ні, або обираєш один із двох запропонованих варіантів. Готовий?
Да, поїхали.
Три речі, які ти переосмислив після 40.
Харчування, відносини з людьми,
Так. Так.
особисті стосунки. Відносини з людьми, особисті стосунки – це в одному, і підхід до музики, до творчості.
Ага. Цікаво. А слава – це сила чи випробовування?
Слава – це ім'я. <laughs>
<laughs> Всі ми знаємо, чи є.
Зіркова хвороба. <laughs> Слава Богу, я це пройшов і знайшов себе у світі звичайного життя повсякденного і в музиці, на сцені.
<laughs> Що втрачає чоловік, коли намагається бути ідеальним?
Час.
Час. <laughs> Даром витрачений час на непотрібні речі, правильно?
Так, треба бути самим собою. Але Я так думаю, що треба все ж таки ставити якісь, як то сказати, цілі, до яких досягати, тому що якщо не займатися собою, не робити себе кращим, то тоді ти відкатуєшся назад.
Чи дозволяєш собі деколи бути вразливим?
Та да, я тендітна душонка.
<laughs> Душонка.
Натура.
<laughs>
Тендітна, да, натура. Деякі речі дуже болісно сприймаю.
Я тебе зрозумів. Коли зрозумів, що амбіції — це не головне?
Дивлячись, які. Зрозумів після 45.
Угу.
Але якщо в творчості немає амбіцій, то і не буде творчості.
Не буде. Творчим людям завжди потрібен якийсь competition, так?
Да. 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 Я собі не кажу, я нічого нікому не должен доводити. А ні, я собі маю доводити, що я можу ще щось в цьому житті зробити, створити, показати, доказати, розказати і допомогти. Тому амбіції потрібні людині, більше того, якщо людина творча, ось, бо це поклик, який також мотивує.
Угу. Угу.
Але я вважаю, що вони мають бути все ж таки якісь здорові амбіції з глузом, знаєш, а не самопожертвування до останнього, а потім що дійсно.
Угу.
Тому вони потрібні.
Дякую тобі за точку зору. А як вважаєш, кохання після розчарування реально чи романтизм?
Не знаю, не стикався, хоча про це цікава ідея для пісні написати.
Так.
<laughs> Кохання після розчарування.
<laughs> Після розчарування.
<laughs> Да, хітяра.
<laughs>
Ось. Я вважаю, що люди шукають у своєму житті, хтось знаходить кохання і за нього бореться, воює, хтось, скажімо так, міняючи партнерів, шукає якийсь свій ідеал. Тому я вважаю, що можливо. Да, у мене батько був одружений покійно тричі.
Ага.
Ось, бачиш, а в мене якось так <laughs> все моногамно.
<laughs> Я вважаю, що все прекрасно, тому що це така зараз на даний момент в наш час рідкість, коли шлюби тримаються довго і вони насправді є міцними. Тому респект вашій сім'ї за це.
Да, да.
У тебе бувають дні, коли не хочеться нічого?
Звісно, буває, да. Є таке, хочеться, да, робити.
Буває, так.
І вони потрібні будь-якій людині, бо людина має якусь перезарядку зробити, якось переключитися.
Угу.
Ну, наприклад, випустив, да, пісню, написав, зняв кліп. Це кусок шмат роботи, який треба просунути, а потім в якийсь момент тобі просто треба відпочити, бо в тебе не буде надалі сил рухатись далі.
Ресурсу вже немає, все. <chuckles>
Да, тому є, звісно, такі дні, коли не хочеться робити, бо втомився, або все задовбало, або, і дякую, що є все ж таки якась муха, яка <laughs> кусає постійно мене, що треба щось робити.
Супер, дякую тобі. Скажи, будь ласка, чи часто зіштовхуєшся в творчості або в індустрії безпосередньо з тим, що тебе не розуміють?
Думаю, да. Ну, я можу про це навіть не знати, про розуміння чи ні.
Ага.
Штовхаюсь, да, намагаючись щось комусь довести, розказати, а може так, люди... Мені здається, що люди перенавантажені, перш за все, величезною кількістю всього, що на нас виливається. Вже просто не несеться, а виливається з смартфонів.
Так.
Вже я не кажу не про телек, не про радіо, не про ТВ, поміть, да, смартфони.
Так.
Це така величезна хвороба людства, що нам всім важко сконцентрувати увагу, і коли ти шукаєш однодумців, ну, от це головне їх знайти. Важко буває, да, дійсно. От штовхайся з нерозумінням, як це зробити, але дякую, що досі в моєму житті є люди, які все ж таки йдуть на поступки, знаходять компроміс або чують те, що я кажу, і в нас виходить, ну, зараз відновлюється проект, знову ж таки, тому я сподіваюся, що це порозуміння буде знайдено.
Угу. Супер, дякую тобі. Що сьогодні тебе мотивує більше? Визнання чи спокій?
Перше, визнання.
Визнання.
Я не розумію, як спокій може мотивувати в шоу-бізнесі, в музичній індустрії взагалі. А визнання – це коли...
Ну, якихось інтровертів, можливо.
<laughs>
<laughs>
А визнання – це все ж таки увага суспільства або аудиторії твоєї навіть, твого оточення, людей, які пов'язані з музикою, коли вони реагують на твою творчість або співають на концерті разом з тобою твою пісню, підспівують, або якось реагують на твої музичні рілзи.
Угу.
Це є, ну, как би визнання. Якась частина аудиторії, людей ставить тобі лайк,
Лайк. Угу.
і ти розумієш, що ти не дарма це робиш, що це комусь, окрім тебе одного, потрібно ще. Тому це визнання.
Зараз цікаво почути твою думку. Така коротка характеристика, три основні поінти. Український чоловік в 2025 році. Хто він?
Слухайте, нам дуже буде важко в цьому моменті перемогти навіть самих себе, тому що все ж таки справжні чоловіки, ті, хто зброєю на фронті захищає свою країну. Тут можна тільки вклонятися і дякувати, тому я як людина, як чоловік, який не тримає зброю в руках, маю якісь там свої передумови, фізичні моменти, які не дають мені можливість бути повноцінним військовим. Я займаю позицію музичного волонтера і намагаюся допомагати іншим.
Угу.
Чоловік – це людина, яка може взяти відповідальність за себе, за іншу людину.
Угу. Угу.
Той, хто має потужно рухати все вперед.
Але, в принципі, сучасний чоловік має і слідкувати за собою, <laughs> за своїм харчуванням, за своїм тілом, за своїм розумом. Ну, скажімо так, ну, щоб чоловік, мені здається, має подобатись жінкам, правильно? <laughs> Ось.
100%.
Мають бути потужні внутрішні риси характеру, сила волі, ну і повага до свого тіла. Я би хотів так, щоб було у чоловіків. Щоб вони
Супер, дякую тобі за відвертість. <laughs>
не тільки на півасік налягали, а знали, що є спорт, ходьба, зал, плавання, підкачати, підтягнути себе, знаєш. Ось.
Я з тобою згідний на 100%. Скажи, будь ласочка, яку пісню в своєму каталозі вважаєш найчеснішою?
Ну, одна із топчиків для мене буде це пісня «Цю ніч», я її писав.
Угу.
Цікава історія, яку дуже хотілося донести.
Угу.
І вона торкнула, ти знаєш, вона досі звучить, її досі співають на концертах. Звісно ж, там, «До весни» пісня, це не мого написання, я її перекладав на українську мову, ось, але пережив пісню.
Угу. Угу.
Ну, треба, мабуть, одну було сказати. <laughs> Ось.
<laughs>
Цю ніч для мене сильна, потужна, відверта пісня з сенсом, з глибоким сенсом, з красивим відеорядом, яка дозволила мені залишатися в музичній індустрії.
Як ти вважаєш, коли настає цей момент, коли артист має право відчувати гордість за себе?
Я не знаю, ну, гординя, як в заповідях Божих кажеться, це гріх, тому, але приємні речі, ну, коли сам собі кажеш, поставив якусь мету, да, зібрав.
Угу.
Ну, я тобі хочу сказати, я дуже з повагою, наприклад, ставлюсь до артистів, які, роблячи свою музику, збираючи концерти, роблять дуже потужні кроки допомоги військовим.
Угу.
І я не можу сказати, що я горжусь такими людьми або собою в цьому плані, тому що також намагаюся з кожного свого концерту віддавати частку, більше того, робити якісь волонтерські аукціони, збирати кошти і допомагати підрозділам.
Угу. Угу. Угу.
І це мене надихає, це не гордість, там, я собою горжусь, я такой молодець, я такой великий.
Угу. Угу.
Але це дає мені розуміння, навіщо я тут і зараз, чому я в цій країні, чому я роблю музику, чому в мене є така можливість. Тому це, скажімо, ну, от в мене такого немає розуміння гордість. Я тобою горжусь, там, ти.
Угу. Угу.
Це приємні похвали, які коли тобі можуть хтось сказати, або ти можеш людині сказати якісь.
Угу.
Але, ну, гординя – це все ж таки занадто. Ну, це не дарма в Божих заповідях вказано, що це гріх.
Угу.
Я тебе зрозумів. Добре, дякую тобі за точку зору. Найгірше відчуття – самотність чи байдужість?
Байдужість.
Байдужість все-таки переважає.
Конечно. Да, самотність, іноді її навіть хочеться відчути. Відпочити від всього, від всіх. Не часто, потім ти сумуєш по близьких, по якихось справах, по якихось поїздках.
Угу.
Але самотність – це такий стан людини, в якому вона може щось написати, зробити якусь, там, написати книгу, якусь твір, якусь картину, тобто щось створити, да?
Угу.
Або просто переключитися. А байдужість – це, ну, поганий <laughs> знак, поганий присмак чогось не дуже хорошого. Це, тобто, людина, яка каже, мені все пофіг, та мені однаково, знаєш, там, а мені все одно.
Угу. Угу.
Або людям байдуже на тебе, ну, на мене, наприклад.
Угу.
І це якось трошки не те, що дратує, а розчаровує.
Угу.
Тому я би обирав байдужість.
Дякую тобі. А наступне запитання: у чому твоя точка рівноваги зараз?
Я навіть не знаю, мабуть, її і немає. Ну, це треба знаходити рівновагу між амбіціями, я хочу чогось великого, потужного, а це компроміс, тому що весь твій час – це студія, записи, зйомки, поїздки, і тоді і питання родини, якісь інші питання відходять на другий план.
Ти ще поки що шукаєш її, так? Угу. Угу.
Ось, і від цього можуть псуватися і стосунки в сім'ї, і якісь робочі моменти, хвости з'явитися, які потім як сніжний ком розбивають тобі. Я маю на увазі якісь там фінансові питання, податкові питання, життєві питання. І ти як людина, я як доросла людина вже в віці маю знаходити компроміс.
Угу.
Молоді трошки простіше знаходити цей момент, тому що менш якісь речей, які, скажімо так, не то що обтяжують, а якісь забирають на себе увагу.
Угу.
І людина може сконцентруватися виключно на одній. Тобто такий, знаєш, робочий егоїзм.
Угу.
Я все ж таки шукаю цей баланс, і плюс в мене ще є важливий момент, це третя чи четверта складова цього всього, як ти скажеш, балансу, це здоров'я.
Так.
У мене є деякі вади, які мене посунули майже на 6 місяців в минулому році від роботи.
Ага.
Ось, я відновлювався, проходив реабілітацію, 3 лікарні за півроку.
Ого.
І я тобі хочу сказати зараз, якщо я не буду займатися деякими речами, ну, майже щоденно, то може бути так, що через місяць-два в мене знову трапиться рецидив, я знову не зможу ходити.
Угу. Угу.
Ось така історія. Тому треба знаходити в моєму випадку компроміс між здоров'ям, родина, сім'я, Особисті приватні справи і творчість.
Мгм. Мгм.
От знаходити цей баланс. Де він?
<laughs>
Ти де? Де? Не знаю.
Поки що, як це зрозуміти, загадка, так? <laughs> Ну, ми в будь-якому випадку тобі бажаємо знайти цей баланс, знайти цю точку опори, от, і впевнені, що все буде класно.
Да. Дякую.
А якщо б міг поговорити з собою десятилітньої давнини, що б сказав собі?
Не втрачай час, більше працюй, приділяй увагу речам, які дійсно мають значення. Збери команду, не жалкуй коштів, бо вони повернуться в десятикратному розмірі.
Мгм.
Я деякі речі не робив, я думав, що воно так от приходить, як приходить. Хоча я б на твоєму місці задав питання навіть не десятирічного. Вже 10 років назад я почав це розуміти і працювати в цьому напрямку.
Мгм.
А ось 20 років назад, оце би дуже було доречно.
Мгм.
Але доля не дає таких моментів, не існує машин часу в такому форматі, як ми собі його уявляємо.
Мгм.
Єдине, що я можу сказати собі майбутньому, дай Боже здоров'я, і вам також бажаю, не втрачай час, працюй, не жалкуй коштів, є творчість, є будинок, є дорослі діти, є жена. Я людина щаслива, яка має всі, скажімо, такі речі, які мене надихають, які багато людей дуже популярних, відомих не мають їх, розумієш?
Мгм. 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 Мгм.
Вони мають славу, величезні зали, а от бракує ось того, що є в мене.
Мгм.
І в такому стані, в принципі, можна включити трошки творчого егоїзму і попрацювати заради своїх амбіцій, заради музики, заради пісень, заради сцени. От це би я собі на майбутнє побажав. От туди.
Дуже цікаво, дякую тобі. А, ще одне запитання: що батько має навчити свого сина в першу чергу?
О, я не знаю, в мене дівчата.
<laughs> Викрутився.
Ти знаєш, друже, я виріс без батька.
<laughs>
Мій батько помер, коли мені було 7 років.
Мгм.
І я його дуже пам'ятаю.
Мгм.
І хороші його черти, і, на жаль, були і погані черти.
Мгм. Мгм.
Мабуть, батько має навчити повазі, спілкуванні в родині з батьками і людяності.
Мгм.
Тобто, щоб хлопець був чоловіком з великим добрим серцем, з відкритою душою.
Мгм.
Ось. Ну, а все вже далі другорядно. Любов до спорту, навчання, т.д. і т.п. Але головніше це якось виховувати, якщо це хлопець, в людині людину, чоловіка.
А що для тебе означають слова "Вище неба"? Найновіша твоя пісенька звучить саме так.
Ну так, це дуже популярна, відома свого часу пісня початку 2000-х групи «Океани Ельзів».
Так.
В моєму випадку Можливо, якась схожість «Вище неба» і пісня, яку я створював, надихаючись краєвидами Карпат, будучи високо в горах, і коли ти бачиш цю річку, яка тече, знаєш, ну тобто ти на такій вершині, що в тебе ріка туману під ногами, що ти дивишся там кілометр, 500 метрів внизу, та там пливе туман.
Угу. Угу.
І це таке паралель з якимись відчуттями небес, де люди знаходяться, коли вони кохають один одного, вони такі окрильонні, воздушні, вони піднімаються, ну так, в лапках я маю на увазі, до якихось таких, до такого стану, знаєш, підвищеності такої, ось, от красиво, краєвид, оце наше кохання, любов.
Угу. Угу.
Але коли вони розбиваються і втрачають своє кохання, то вони кубаром летять згори вниз. Тому і вище неба, тому і розуміння того, що це пов'язано в мене все ж таки з відносинами між чоловіком і жінкою, любов або не любов.
Дуже дякую тобі за цікаві інсайти і за твоє бачення. Думаю, дуже багатьом нашим слухачам і поціновувачам твоєї творчості зараз відкрилися якісь нові сенси, і вони будуть тепер розуміти інакше, можливо, цю пісню, коли будуть слухати, тому що я навіть по собі розумію, що я там слухаю, в мене зовсім інше сприйняття і бачення, я по одному бачу світ і сприймаю пісню. От, але дуже завжди цікаво почути від автора безпосередньо, який зміст вкладався в це, коли це писалося. Дуже цікаво. Ти ж сам пишеш, правильно?
Да, пісню написав, да, я. Не всі пісні.
Ти написав пісню.
У мене є співпраці, є пісні, які не мого написання, є пісні, які я писав, є пісні, які зародились в мене мелодія, гармонія, приспів, а з куплетами зупинився, звернувся до співавтора.
Угу. Ага.
«Вище неба» написав я. Якраз це був вечір, друзі всі дивилися бой Усіка, це були Карпати, ми були в горах, в отелі, відпочивали.
Угу. Ага.
І я залишився на терасі, у мене була гітара з собою з келихом віскі, і мене якось так поперло, спочатку фраза ця зачепилася, потім пішла історія, потім я щось почав спочатку ліпити просто якісь такі фрази, а потім вони всі склалися в пісню, в якій я чітко розумію, що я розказав історію людей, які втратили своє кохання, втратили свою любов, втратили своє небо, розумієш, вони його втратили.
Угу. Угу. Угу.
Ось.
Угу.
Причини можуть бути будь-які, але, ну, дійсно важко до хмар дотягнутися руками, коли ти стоїш на землі. Ось, тому я вирішив через такі фрази, через такі афоризми, через такі висказування переказати історію, ну, на жаль, нещасливого кохання.
Угу. Твоя пісня про любов, яку не вдалося зберегти. Ми вже сьогодні цю фразу не один раз сказали. Чи вважаєш ти, що втрати – це невід'ємна частина зрілості?
Ух, я тобі хочу сказати, що втрачають люди один одного і в молодому віці розводяться і зводяться, знаєш, і люди потім набувають досвіду і по-іншому в шлюбах відносяться один до одного.
Але той шквал розводів, який несеться українським шоу-бізнесом за останні 5 років, мене просто лякає.
Угу.
Ну, просто лякає. Ну, тут просто повально всі в розводах. <laughs> Це я про них пісню написав.
<laughs> Колегам присвячується. <laughs> Слухайте.
Да. Що хлопці подуріли дівчата? Давайте, треба за відносини треба працювати. Ну, це любов, це не просто там любов вам не тралі-валі, любов вам не тілі-тілі.
<laughs> 100%.
Це серйозна річ, з якою
Є ще таке цікаве спостереження. У пісні є відчуття подяки за те, що було. Це внутрішня терапія якась, чи просто дав цьому стану музичну форму?
Да, дав стану музичну форму і собі нагадав, що не будь обережен, <laughs> бережи любов.
Дивися, що в тому шоу-бізнесі твориться.
Не розслабляйся, Андрюха.
<laughs>
Я не знаю, можливо, бачиш, ти почув щось в цьому як дань чомусь, але мені здається, що там в мене в пісні конкретна точка. Всьо, <laughs> між нами всьо.
Як взагалі берегти стосунки? От ми сьогодні вже трошечки зачепили цю тему. У тебе прекрасна сім'я, міцний шлюб. Якісь, можливо, ти поділишся типами якимись для колег шоу-бізнесу? <laughs> Як так зробити, щоб стосунки були міцними, довговічними і найголовніше реальними? Не картинка на показ, а от реальні відносини.
Це важко. Важко, тому що коли люди мають свої характери, мають якісь свої бажання, амбіції, ну, це має бути порозуміння заради чого, чому, мають бути почуття, бо без них тоді сенс.
Це важко, так?
Все це там витримувати, терпіти і тощо. Ось, можливо, якась спільна справа іноді людей об'єднує також і тримає родину разом.
Угу.
Повага і сексуальність, секс, бо без цього в сім'ї я не розумію, ну, що тоді робити?
Угу.
Тобто такі фактори мають.
Фізична близькість, так, вона.
Конечно, да, конечно, да. Це важливо.
Що для тебе означає фраза «Мрій та дій»? Це так називається наше шоу сьогоднішнє, і хотілося б дізнатися, як ти розумієш це словосполучення. <laughs>
Дуже погано, коли люди мріють, але нічого не роблять для того, щоб їх мрії втілювалися в життя.
Угу.
А погано, коли мрії залишаються нереалізованими, навіть якісь маленькі, да?
І людина постійно собі ставить якісь передумови. От я би хотів, але у мене не вийде. Треба робити. Якщо в мене є така можливість зараз звернутися до людей, які мене знають, які слухають, і в Чикаго, і не тільки в Чикаго вас дивляться, і взагалі до всіх українців, хто нас розуміє зараз, я би побажав вам, дорогенькі, щоб ви свої мрії, які б вони не були, намагалися все ж таки реалізовувати. Ну, звісно, щоб це не йшло на переріз якимось там стратегічним <laughs> планом, або не були небезпечними для третіх осіб.
Угу.
Але якщо є мрія кудись поїхати, то не треба це відкладати дуже надовго. Треба пропрацювати для цього, відкласти якусь копійку, купити собі білет і поїхати щось побачити. Або потрапити на артиста улюбленого Кіше, ой, артиста. <laughs>
<laughs>
Або записати якусь пісню, там людина працює все життя адвокатом, а так хоче співати. То купи цю пісню одну, заспівай, зараз TikTok, закинь її туди, і ти знаєш, ти ж якісь там своїх фанатів. Тобто реалізація, вона важка, вона складна, але набагато складніше і важче, і болісніше оце відчуття, коли ти мріяв, нічого для цього не зробив і прошляпав усе життя.
Угу. Угу.
Одна справа, коли людина намагається, не виходить, опускаються руки, він знову щось бере, робить, знаєш, він тут себе пробує, там пробує. І потім розуміє, що ця мрія, яка в мене була, тут вона мені не цікава, в мене нова є ціль, я хочу. І, до речі, ціль і мрія – це різні речі, ну, взагалі.
Угу.
От просто мріяти можна, от я мрію полетіти в космос. До речі, це правда, це моя мрія всього дитинства, але от в цьому випадку все, що я зміг зробити, спромогтися, це ходити в планетарій <laughs> і трошки дивитися програми про астрофізику.
Клас. <laughs>
Оце моя мрія. Бо полетіти, бляха-муха, 100 тисяч, 200 тисяч доларів поки не маю вільних коштів. Але в мене дійсно є мрія піднятися на 100 кілометрів і побачити нашу крихітку землю з висоти пташиного польоту космічного корабля.
100% так, це поки що не дуже доступно.
Це, знаєш, така, ну, най-най-най-най-най мрія. От до неї дуже важко добратися.
Угу.
Але хоча б я цікавлюся зірками, дивлюсь там на ніч якісь про програми, про космос, про всесвіт.
Угу.
І мене це надихає також. До речі, це можна почути в моїх піснях. Ми наче згоріли з тобою між зірками.
Так.
Ось. І це, можливо, так я ще пару пісень наколядую собі напою.
Прослідковується. <laughs>
Да, тому мрій і дій – це Придумав, бери і роби. Нова назва підрубрики.
Ми тобі дуже вдячні, наша студія тобі дуже вдячна за те, що ти не просто мрієш, а й дієш, і прийшов сьогодні до нас з такою неймовірно смачною прем'єрою. Друзі, я нагадую, що з нами сьогодні був Андрій Кіше із неймовірною новою піснею «Вище неба», яку ми зараз будемо з вами всі слухати.
Пане Андрію,
Андрій, дякую тобі, що знайшов час, дякую, що долучився, було дуже приємно поспілкуватися.
вам дякую.
І до наступної зустрічі.
Я вам дякую за ефір. Бажаю вам всім там за океаном всього найкращого. Не забувайте про Україну, не забувайте про те, що Україна бореться не тільки за свою територію, а за взагалі існування України, української мови, культури, музики. Слухайте, підтримуйте, приходьте до наших артистів на концерти. Можливо, і я колись доберуся також в Сполучені Штати Америки.
Ми тебе дуже тут чекаємо. <laughs>
Підтримуйте наших військових і дякую за ефір. Слава Україні!
Героям слава!